Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки сто п'ять, другий варіант. Перше завдання – задача. На трьох машинах було шістсот двадцять колод. На першій машині сто двадцять колод, на другій у два рази більше, а решта на третій. Скільки колод було на третій машині? Запишемо умову до цієї задачі. У нас було три машини. На першій машині сто двадцять колод, на другій невідомо скільки, але відомо, що у два рази більше, ніж на першій. Решта на третій машині. Всього на трьох машинах було шістсот двадцять колод. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки колод було на другій машині. сто двадцять помножити на два дорівнює двісті сорок колод на другій машині. Тепер знайдемо, скільки колод на першій та другій машині разом. сто двадцять додати двісті сорок дорівнює триста шістдесят колод на першій та другій машинах. Тепер можемо знайти, скільки колод було на третій машині. шістсот двадцять відняти триста шістдесят дорівнює двісті шістдесят колод. Поєднаємо у виразі три дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. шістсот двадцять – це число нам відомо за умовою задачі. Відняти триста шістдесят – це число ми знайшли другою дією, але в другій дії двісті сорок ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. шістсот двадцять відняти в дужках три числа. сто двадцять додати сто двадцять помножити на два. Зверніть увагу, що вираз складається лише з тих чисел, які у нас є в умові задачі. сто двадцять помножити на два дорівнює двісті сорок, сто двадцять додати двісті сорок дорівнює триста шістдесят, шістсот двадцять відняти триста шістдесят дорівнює двісті шістдесят колод. Відповідь – двісті шістдесят колод на третій машині. Друга задача. Один робітник обробляє п'ятсот шістдесят деталей за вісім годин, а другий таку саму кількість за сім годин. Наскільки більше деталей за одну годину обробляє другий робітник? Запишемо умову до цієї задачі. У нас було два робітники. Один робітник за вісім годин обробляє п'ятсот шістдесят деталей, другий робітник за сім годин обробляє п'ятсот шістдесят деталей. Потрібно порівняти, наскільки більше деталей за одну годину обробляє другий робітник. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки деталей за одну годину обробляє перший робітник. п'ятсот шістдесят поділити на вісім дорівнює сімдесят деталей. Тепер знайдемо, скільки за одну годину обробляє другий робітник. п'ятсот шістдесят поділити на сім дорівнює вісімдесят деталей. Ну, а тепер можемо порівняти, наскільки деталей більше за одну годину обробляє другий робітник. вісімдесят відняти сімдесят дорівнює десять.
Поєднаємо у виразі три дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. вісімдесят – це число ми знайшли другою дією, відняти сімдесят – це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. п'ятсот шістдесят поділити на сім, відняти п'ятсот шістдесят поділити на вісім. п'ятсот шістдесят поділити на сім дорівнює вісімдесят, п'ятсот шістдесят поділити на вісім дорівнює сімдесят, вісімдесят відняти сімдесят дорівнює десять. Відповідь. На десять деталей більше другий робітник. Третя задача. Помідори розклали у два ящики по тридцять два кілограми у кожен. Залишилося двадцять кілограмів. Скільки потрібно ящиків, щоб розкласти помідори по двадцять вісім кілограмів? Запишемо умову до цієї задачі. Розклали, залишилось. Розклали у два ящики по тридцять два кілограми і залишилось двадцять кілограмів. Нам потрібно подумати, а якби оці всі помідори ми розклали по двадцять вісім кілограмів, то скільки б вийшло ящиків таких по двадцять вісім кілограмів? Натисніть на паузу і виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів помідорів розклали. тридцять два помножити на два дорівнює шістдесят чотири кілограми. Якщо залишилося ще двадцять, ми можемо знайти, а скільки ж всього було помідорів. шістдесят чотири додати двадцять дорівнює вісімдесят чотири кілограми було. Ці вісімдесят чотири кілограми розклали у двадцять вісім ящиків. Скільки ящиків вийшло? Нам потрібно вісімдесят чотири поділити на двадцять вісім. Міркуємо, скільки разів число двадцять вісім може поміститися у вісімдесяти чотирьох. Три рази. Значить, вісімдесят чотири поділити на двадцять вісім дорівнює три ящики. Поєднаємо у виразі три дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. вісімдесят чотири ми знайшли другою дією, але в другій дії шістдесят чотири ми знайшли першою дією. Поділити на двадцять вісім – це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. У дужках три числа. тридцять два помножити на два, додати двадцять і за дужками поділити на двадцять вісім. Зверніть увагу, вираз складається з тих чисел, які у нас були відомі за умовою задачі. тридцять два помножити на два дорівнює шістдесят чотири, додати двадцять – вісімдесят чотири, поділити на двадцять вісім – три. Відповідь. Три ящики потрібно. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів.
Перевіряємо. п'ятдесят п'ять поділити на різницю чисел шістдесят один і п'ятдесят. Спочатку виконуємо віднімання. шістдесят один відняти п'ятдесят дорівнює одинадцять. п'ятдесят п'ять поділити на одинадцять дорівнює п'ять. сімдесят вісім поділити на різницю чисел шістдесят чотири і п'ятдесят один. шістдесят чотири відняти п'ятдесят один дорівнює тринадцять. сімдесят вісім поділити на тринадцять. Міркуємо, скільки разів число тринадцять може поміститися у числі сімдесят вісім. шість разів дорівнює шість. Суму чисел сорок і сорок вісім поділити на вісім. сорок додати сорок вісім дорівнює вісімдесят вісім. вісімдесят вісім поділити на вісім дорівнює одинадцять. вісімдесят чотири поділити на різницю чисел сорок і дванадцять. сорок відняти дванадцять дорівнює двадцять вісім. вісімдесят чотири поділити на двадцять вісім ми можемо взяти по три. Дорівнює три. сім помножити на тринадцять поділити на сім. Спочатку виконуємо множення. Замінюємо тринадцять на десять і три. сім помножити на десять дорівнює сімдесят, сім помножити на три дорівнює двадцять один, сімдесят додати двадцять один дорівнює дев'яносто один. дев'яносто один поділити на сім. Замінюємо дев'яносто один на сімдесят і двадцять один. сімдесят поділити на сім дорівнює десять, двадцять один поділити на сім дорівнює три. десять додати три дорівнює тринадцять. шість помножити на дванадцять додати дев'ятнадцять. Замінюємо дванадцять на десять і два. шість помножити на десять дорівнює шістдесят, шість помножити на два дорівнює дванадцять, шістдесят додати дванадцять дорівнює сімдесят два. сімдесят два додати дев'ятнадцять дорівнює дев'яносто один. сімдесят шість поділити на різницю чисел п'ятдесят дев'ять і сорок. п'ятдесят дев'ять відняти сорок дорівнює дев'ятнадцять, сімдесят шість поділити на дев'ятнадцять. Скільки разів у нас число дев'ятнадцять поміщається у сімдесяти шести? чотири рази. Дорівнює чотири. шістдесят чотири поділити на чотири помножити на три. Замінюємо шістдесят чотири на сорок і двадцять чотири. сорок поділити на чотири дорівнює десять, двадцять чотири поділити на чотири дорівнює шість. десять додати шість дорівнює шістнадцять. шістнадцять помножити на три. Замінюємо шістнадцять на десять і шість. десять помножити на три дорівнює тридцять, шість помножити на три дорівнює вісімнадцять, тридцять додати вісімнадцять дорівнює сорок вісім. сорок п'ять додати вісімдесят вісім поділити на два. вісімдесят вісім поділити на два, тут у нас кожен розряд ділиться на два, дорівнює сорок чотири. сорок п'ять додати сорок чотири дорівнює вісімдесят дев'ять.
Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. вісімсот відняти двісті п'ятдесят дев'ять. нуль відняти дев'ять ми не можемо. Позичити у попередньому розряді також не можемо. Позичаємо через розряд. У попередньому розряді буде дев'ять, собі позичаємо десять. десять відняти дев'ять дорівнює один. дев'ять відняти п'ять дорівнює чотири. сім відняти два дорівнює п'ять. Отримали число п'ятсот сорок один. шістсот тридцять один відняти сорок дев'ять. один відняти дев'ять ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток, і у нас ще є одна одиниця, то буде одинадцять, відняти дев'ять дорівнює два. два відняти чотири ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток і маємо ще дві одиниці, буде дванадцять, відняти чотири дорівнює вісім. Зносимо п'ять. Отримали число п'ятсот вісімдесят два. триста п'ятдесят один додати двісті сорок дев'ять. один додати дев'ять дорівнює десять. нуль пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати п'ять дорівнює шість, шість додати чотири дорівнює десять. нуль пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати три дорівнює чотири, додати два дорівнює шість. Отримали число шістсот. сімсот три додати сімдесят сім. три додати сім дорівнює десять, нуль пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати сім дорівнює вісім, сім зносимо. Отримали число сімсот вісімдесят. Знайти значення виразу а поділити на вісімнадцять, якщо а дорівнює п'ятдесят чотири і а дорівнює тридцять шість. Перевіряємо. За умови виразу а поділити на вісімнадцять, якщо а буде дорівнювати п'ятдесяти чотирьом, то ми отримаємо вираз п'ятдесят чотири поділити на вісімнадцять. Міркуємо, скільки разів число вісімнадцять поміщається у п'ятдесяти чотирьох? Три рази. Значить, п'ятдесят чотири поділити на вісімнадцять дорівнює три. А поділити на вісімнадцять за умову, якщо а дорівнює тридцять шість, то будемо мати такий вираз тридцять шість поділити на вісімнадцять. Міркуємо, скільки разів число вісімнадцять поміститься в тридцяти шести? Два рази. Дорівнює два. Периметр прямокутника вісімнадцять сантиметрів, довжина сім сантиметрів. На скільки сантиметрів ширина прямокутника менша від довжини? Запишемо умову до цієї задачі. У нас є периметр вісімнадцять сантиметрів, довжина сім сантиметрів, ширину ми не знаємо і маємо порівняти, на скільки сантиметрів ширина менша від довжини. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Спочатку знайдемо, чому будуть дорівнювати довжини двох сторін А. сім помножити на два дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Тепер заберемо ці чотирнадцять сантиметрів від загального периметру і знайдемо, чому будуть дорівнювати дві сторони Б. вісімнадцять відняти чотирнадцять дорівнює чотири. Тепер можемо знайти, чому дорівнює одна сторона Б. чотири поділити на два дорівнює два сантиметри. Довжина у нас сім, ширина два. Можемо порівняти, наскільки ширина менша за довжину. сім відняти два дорівнює п'ять. На п'ять сантиметрів менша сторона Б. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!